Доброго дня, друзі і підписники мого каналу Коні Дрогобичини. Приїхав познімати село Грушів Дрогобицького району жеребця. Жеребця на паровку. Жеребець не на продаж, а на паровку. Зараз ми про нього розкажемо. Отакий такий карий красень. Як то кажуть, чорні коні в моді при любій погоді. Жеребець спокійний. Бачу, бо от вивели зі стайні. Напевно, працює, не, Володь? Робить, та? Ну та треба <laughs> трохи робити, бо потім його не зі стайні годі втримати. Скільки йому часу зараз? Зараз ось навесні, каже, буде йому 3 роки. В квітні місяці. От зараз, на початку квітня. Розкол. Розкол є. Чорний красень. Хто має кобили, хоче покрити гарним жеребцем. Номер господаря лишу під описом.
Я зараз
Будете дзвонити і питати. Ну то хіба привозити кобили, ні, Володь? Чи як?
А, я ніде не той.
Не їдеш. Ближчі села теж ні, так?
Так, ну то що я буду, я на роботі.
А, ти на роботі, та. Хто би хотів привезти село Груші, Дрогобицький район. Бо ще є Грушів, питають, в якому Грушеві, в Яворівському районі, біля польської границі. От йому на початку квітня, точно число не знає, 3 роки буде. У! Отак зараз спереді.
Ну, тут на 3 роки.
Ти.
Де тобі ще 3 роки?
Ти.
Дуже, дуже великий.
Я кажу, він має метр 65 по тім. А по тілу метр 75. По тілу. А нога?
По лінійці, каже, висота холки 165.
А нога 25.
А рулеткою
По тілі 175.
170. 175. Ногу
Нога 20, 25.
25 ногу. 3 роки жеребцеве.
Я не хочу шукачів зараз повирвали.
Ні, та правильно. Не треба. Але.
Ти!
Антко ближче. А що ти?
О, ти!
Шия коротка, широка, гарний. Ну, скажу, друзі, вам, що вчора я знімав турійця на продаж і потім переглядав відео. Ну, камера половину того не передасть, що дивитися на коня вживу.
Ти!
Так же само на цього жеребця. Ах, ябка відбивають по нім.
Ти!
Спокійний. От бачите, вивели з конюшні. Вже парував ним.
Так.
3 кобили вже покрили, спарували. От стоїть. А ну так по колу, як він пробіжить. Трошки його.
Тихо! Тихо!
А! Свічка.
А! Їсти!
Ай, не хоче то.
Зараз.
Красень. Безздоровий був.
Їсти! Їсти!
Ну, вартує до такого жеребця привезти кобилу покрити.
Їсти!
В нашому районі.
Є!
Ціна паровки, Володя, що береш? 1000 гривень. Ціна паровки. То не 100 доларів. Ах, о, красиво було. Ха-ха.
Зараз йде. Воу, пррр.
То не 100 доларів, друзі.
Так, як то кажуть, зараз 100 доларів. Пррр. А, де?
А. Най, най, най. І не так.
І?
Дуже гарно.
Є.
А по яких конях не знаєш він?
Він його мама та під ваговоз.
Але би він здоровий був, перста. І кіт, а ну, нехай постоїть. Гу.
Він тихий, підходив.
Ні, я хочу ближче. От. Яка лопатка перед. Шия, високий, ріст має, довжину. І нога в ній під ним добра.
Все, і копитом має.
Ще не куєш.
Та де я, ну що, навіщо?
Ух, широкий. Нехай постоїть, нехай постоїть. Грива на два боки.
Ти, ти,
Розкол. Розкол дуже є гарний. На його 3 роки. А що буде в 5-6 років?
ти,
Він ще ход спокійний.
ти. Ну,
Вже покрили 3 кобили. Хто має кобили, кого кобила палиться, будь ласка, маєте,
то стань з того боку.
можете привозити його, привозити до нього, парувати.
То хоче,
Ще раз нагадую, ціна 1000 гривень, не 100 доларів.
а не 1000 доларів. 100 доларів.
На 100 доларів можна, ну, вартує він 1000 гривень.
Ти, ти, ти,
<clears throat>
ти. О, файно.
Як це казати, на наш район він є досить великий коник. Працює
Всім
всім, як сказати, сільськогосподарським інвентарі, двокорпусний плуг.
робота.
Машин не боїться, бо тут село, як сказати, асфальт, машини їздять. Є спокійний, адекватний. Хто би хотів мати по ньому потомство якесь, привозіть. Встань. Голова яка. Тьфу-тьфу. Гоу, гоу, чекай, встань. Встань, встань. Спокійно. Гарний.
Є, Карл, іди. Пішов. Є.
Добре. Дякую, друзі, всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте лайки, діліться моїм каналом і відео своїми друзями. Бажаю всім всього доброго. Вам, вашим родинам, друзям, знайомим. Маєте кобили, можете спокійно провозити.
Є сюди. Є.
Село Грушів, Дрогобицький район.
Є сюди.
Ціна паровки 1000 гривень.
Є сюди.
Будьте всі здорові, до нових зустрічей.
Важко.
От, подивіться, дивіться, спокійно.
Нога, жінка нога.
Копито. Ми вже тут завершуємо, але от спокійно я підходжу, він ні мене не боїться, от спокійно стоїть. Копито широке. А ну чекай, чекай, чекай. Я отак. О, ну тут до 20. Така.
Пішов. Пішов.
Ой, як гарно біжить. Добре, Володя, заводи. До нових зустрічей. Бувайте, друзі.